Слава Богу, народ Божий, разом до Господа. Церква йде разом до Господа, до свого Спасителя. І таку гарну пісню нам діти співали. І так приємно, знаєте, бачити сьогодні один одного в такому залі, де світло, де посмішки, в такий нелегкий час, який зараз є в Україні, де горе, де сльози, де лихо, яке прийшло на нашу землю, але разом до Господа йде церква Його, слава Йому. В одній газеті була така стаття. Відмовившись від крові, людина помирає. Відмовившись від крові, людина помирає. Стаття була про одну таку трагічну подію, яка сталася в Норт-Каролайні, про двох молодих людей, які нещодавно тільки одружилися, вони сіли за машину, десь їхали, про щось мріяли, але раптово попали в аварію. Дівчину викинуло з автомобіля, а хлопця забрала реанімація. В нього було травмована дуже селезінка, ребра поломані, з почками була проблема. І лікарі зібрались і поставили такий діагноз, що треба термінова операція, треба операція на селезінці. І не один хірург не візьметься робити цю операцію, поки не буде переливання крові. І йому це сказали, йому це донесли, але з якихось своїх людських переконань ця людина, вона відмовилась. Вона сказала: я не буду цього робити. Якось його стабілізували, але все рівно без переливання крові лікарі сказали, нічого з цього не вийде. Ще раз прийшов головний лікар, йому це сказав. Цей чоловік, молодий чоловік, знову відмовився, і він помер. Без крові, без крові нема життя. Сьогодні Господь дав нам вибір, і церква сьогодні в такий чудовий день, коли ми згадуємо смерть Господню, коли ми приєднуємось через хліболомання, коли ми розділяємо цю чашу і згадуємо страждання Ісуса Христа, ми приймаємо Його кров в себе через це вино, як Його кров. Ми маємо життя. І так каже Боже Слово. Так каже Боже Слово, що без крові нічого нема, нема прощення.
Нема життя вічного, нема життя. Кров. Яке слово, знаєте, я думаю, у багатьох виникають різні, різні думки, різні уяви, кров, кров, і не таке непросте слово. І Біблія нам каже, що від однієї крові Господь, Він зробив весь род людський. І Він поселив по всій поверхні землі. Від однієї крові, від Адама ми народилися. І ми знаємо, що той Адам, він згрішив, що він впав, і через нього, через нашого батька, прабатька, прийшов гріх. Прийшов гріх в людину, і як людина не бореться з цим гріхом, як вона не сражається, але Давид вже каже, що в грісі народила мене мати. Людина приходить в цей світ, вона вже приходить з цим першорідним гріхом. І вона мучається. Ми бачимо деякі свої риси характеру, бачимо те, бачимо, дивимося навіть на своїх дітей і думаємо, звідки це в цій дитинці з'явилося. Але це той гріх, першорідний гріх, який був у Адама. Зачитаю декілька місць Писання, де апостол Павло, він пише до римлян. І він пише такі слова: адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Алілуя! І написано, бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили. Тому що всі згрішили. І так через Адама прийшла смерть до людей. Тому що всі згрішили, і кожен, хто робить гріх, він розділений з Богом. Він іде в смерть. А той, хто має сьогодні спільність з Ісусом Христом, той, хто приймає сьогодні це життя, як приймає Його кров як життя, визнаючи Його тільки єдиним Господом і Спасителем, він має це життя. Слово Боже каже, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але треба було викуплення для людини. Треба, щоб людина була викуплена якось від цього, від цієї смерті. І вже не допомагали ніякі жертви того закону, який був дан через Мойсея Богом, коли приносились телята, коли приносились козли.
Коли лилась їх кров, і ця жертва, вона вже була недосконалою. Треба було щось більше. І у кожного сьогодні був вибір, коли ми йшли сьогодні в зібрання, коли ми прокинулись, або вчора строїли якісь плани, іти мені сьогодні на хліболомання або не йти. Кожен випробовував сам себе. Я буду сьогодні в зібранні. Я буду сьогодні мати спільність в чаші і хлібі або ні. І якісь думки до нас приходили, і я приймав рішення, піду я чи не піду. Може, тягарі, які є, може, гріхи, яких я набрався, тих реп'яхів, вони заважають. І я буду томитись. Ні, я спочатку збавлюсь від них, а вже піду на наступний місяць. Знаєте, ні. Сьогодні, алілуя, кожен прийняв вибір. Сьогодні кожен прийняв вибір і не відмовився бути сьогодні в зібранні і мати цю спільність. І ми сьогодні є тут. Ми сьогодні є церква, слава Йому. І ми викуплені дорогоцінною ціною. І так каже Писання, і пише апостол Петро, що знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками нетлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого агнця. Ми зробили свій вибір, і ми твердо знаємо, що ми викуплені кров'ю Ісуса Христа, як цього агнця, непорочного агнця. Ми зробили цей вибір, слава Йому. Колись багато людей, і я згадую свого знайомого, який став сходинкою, що я прийшов до Господа, що я навернувся до Господа. Я передивлявся архів наших відео і бачив, коли він стояв за кафедрою 13 років назад, там за дерев'яною кафедрою у нас біля братів, і він проповідував, що Господь зробив в його житті. Що Господь зробив, коли він помирав, коли він лежав, його звільнили з тюрми, відпустили, знаєте, є таке слово актіровка, актірувати. Це коли людина, вона дуже хвора, дуже хвора і нема зовсім ніякої надії. І вона помирає, і нема сенсу її лікувати там в тюрмі, тратити на неї кошти, час лікарів, її відпускають додому помирати. І цей мій друг, він лежав, мама його вже не тримала в хаті, він лежав в прихожій, він гнив, розлагався, і він чув, як прийшов католицький священник з православним, і вони спорили, хто його буде відспівувати. Хто його буде хоронити? Вже був куплений гроб за 99 гривень в 97-му році. І той гроб там стояв поруч, його хоронили. І до цього брата майбутнього брата, до мого друга Володі підійшов його знайомий, який колись займався з ним тими ж беззаконнями, якими і він сам займався. Ім'ям мого друга лякали там, в тому райцентрі лякали всіх людей. Знаєте, всі його рідні, вони всі по тюрмах. Вони займались криміналом, вони займались наркотиками. Вони багато там робили біди і лиха. Але так він вже був, знаєте, зломлений цією хворобою і лежав і помирав. І до нього прийшов друг і каже, в тебе є надія, ти все рівно помираєш, але в тебе є надія, ти можеш погодитись на те, що Господь є твій Спаситель, що Господь проляв свою кров за тебе. І ти можеш покаятись в своїх гріхах, і Бог тебе зцілить. А якщо не зцілить, то ти спасений підеш на небо. Знаєте, і ця людина, вона каялась. Він не ходив, взагалі не ходив. Він жив під російською границею в Сумській області. Але десь взялись сили, і його привезли в Бортничі сюди нам, в Київ. І він вийшов на покаяння. Вийшов на покаяння, він каявся. Він до цього не міг стояти на ногах, а він каявся і просив Господа омити його своєю святою кров'ю. Він прийняв його, він довірився йому. І, знаєте, йому стало потім через декілька днів стало погано, і він лежав в лікарні, і в церкві зробили об'яву. Там помирає наш брат, але йому потрібна кров. Йому потрібна кров. Підійдіть, підійдіть, підніміть руку, хто готовий здати кров. Одна людина підняла, може дві підняло. І проповідник каже, там лежить Ісус. Там лежить Ісус, який пролив свою кров за вас, друзі. І сьогодні йому треба ваша кров. Тому грішнику, тому тій пропащій людині треба кров. І багато людей піднялося, багато людей записалося, пішли і здавали кров. І наш брат, який, знаєте, участковий, він був здивований, хто його випустив з тюрми. Як ви його могли випустити? Я стільки його ловив. Нарешті я його посадив. І коли він помирав, той участковий був такий щасливий. Але знову ця людина проїжджає в його місце. Але вже не з беззаконням, а приїжджає свідчити Євангеліє Царства Небесного. Алілуя. І ця людина, якій були зачинені всі двері, вона їздила ще 5 або 6 разів в Америку. Вона свідчила там, його нікуди не випускали і нікуди не впускали. Але ця людина, через неї покаялось багато-багато людей, слава Ісусу. І це зробила кров Ісуса Христа.
Це зробило те, що цей брат, він зробив вибір. Вибір іти за Ісусом. Вибір служити Йому. І він служив в репцентрі. І знаєте, скільки людей покаялось? Прийшла одна дівчина, тільки звільнилася, її проповідували на Чернігівській колонії, вона тільки звільнилася. Все, їх три рідних або чотири, по-моєму, чотири рідних сестри. І всі в тюрмі. Всі в тюрмі, бо вони кишенькові, як правильно, кишенькові злодії. Вони всі крали, бо їм треба були гроші на гріх. І одна вийшла. Одна вийшла, одна покаялась, отримала прощення. І їй там зробили предложення, їй зробили пропозицію, вона вийшла заміж, вона щаслива і пише письма, пише іншій сестрі в тюрму. І туди каже, поїдьте до моєї сестри. І знаєте, так, одна за одною покаялись всі чотири. І всі чотири сьогодні служать Господу. Двоє або троє, вони замужем за служителями. Вони мають щасливі сім'ї. Вони мають онуків, і це зробила кров Ісуса Христа. Вони зробили вибір іти за Ісусом Христом. Вони зрозуміли, що тільки в крові Ісуса Христа є спасіння і життя вічне. І сьогодні людина стоїть перед вибором. Перед нами буде чаша, перед нами буде хліб. Апостол Павло, він каже, да випробовує себе кожна людина. З яким серцем я сьогодні прийшов? З яким серцем я сьогодні буду приймати участь в цій заповіді? І я прочитаю слова, які сказав сам Ісус Христос. Якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя. І я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, то той перебуває в мені, і я в ньому. Така обітниця сьогодні для нас від Господа, від святого Бога. Хто буде їсти це тіло, цей хліб, як тіло Його, хто буде пити це вино, як кров Його, той буде мати життя. І велика подяка нашому Господу за Його премудрий план, за те спасіння, яке Він нам подарував через Сина Свого Ісуса Христа. Я хочу молитись сьогодні з усіма вами. Любі друзі, Церква Божа, хай Бог благословить, зміцнить нас і дасть сили нам пройти цей ще земний, нелегкий шлях. І всіх він буде різний, але кров'ю Ісуса Христа ми переможемо. Амінь.